Ви, напевно, пригадуєте, як на початку року автомобілісти вулицю Куліша об'їжджали, тому що по ній було дуже складно проїхати, вона в нас була, знаєте, така як для раллі Париж-Дакар. Слава Богу, що роботи ми завершили. По проекту вартість робіт на Куліша в нас е, мала складати дванадцять мільйонів гривень. Ми вклалися фактично в суму в три рази меншу, плюс мільйон гривень ми отримали від банку «Форум», і дякуючи їм ми зробили хороші хідники. Тобто маємо повністю замінену інженерію, водогони, основа, поставили ми бруківку, ми використали вже цю бруківку, яка в нас раніше була на вулицях, які ми зекономили, прокладаючи нові трамвайні колії. Як ви бачите, ми зробили велодоріжки. Це також дуже важливо, тому що ми постійно повинні збільшувати кількість велодоріжок в місті. Ну і сам комфорт, дорога прекрасна, хідники зроблені, велодоріжки є. Сьогодні вже машини їдуть нормально, відчувають суттєву зміну. Ще деякі дрібнички треба буде допрацювати. Ну і то, що обіцяли, це зробили. Я пригадую, коли були вибори до Верховної Ради, початок, то там був такий, знаєте, бікборд «Візьми і зроби». І багато людей, які не дуже сильно нас люблять, вони говорили, бачите, як вони все розрили, як це погано. Сьогодні все є зремонтовано, зроблено, тому, дай Бог, сказали, зробили.